дев'ятнадцять ящиків та три мішка гуманітарної допомоги приїхали на Рівненщину від благодійного фонду «Червона калина», який функціонує у Німеччині. Заснувала організацію рівнянка, яка з початком повномасштабної війни переїхала в місто Бонн.
Спочатку він був просто як швейний клуб для жінок, які щоб навчилися шити, бо я мала в місті Укра... у місті Рівному ательє. А потім ми зробили це як волонтерський клуб і стали розширюватися, і доросли до дев'яноста дев'яти чоловік на сьогоднішній день.
«Червона калина» співпрацює із різними містами. Цього разу допомогу передають селу Оженин Острозького району. На його території функціонує благодійна організація «Допомагай сьогодні». Передають одяг, а також іграшки.
Там дуже велика громада переселенців, які потребують іменно цю допомогу, бо дуже хочеться адресно допомогти, коли це людям дійсно потрібно, не щоб повикидали ті речі, десь вони там валялися, а дійсно, щоб це пішло туди, куди треба.
Про громаду Анджеліна дізналася від благодійного фонду «Руєвит», який забезпечив комунікацію між організаціями.
Наш фонд завжди моніторить потреби людей, і в даному випадку, коли ми дізналися, що з нами хочуть співпрацювати і надати дитячі речі і іграшки, ми зразу знали, куди віддати, тому що у нас є, ми співпрацюємо з багатьма громадами.
У селі двадцять сім сімей із числа В П О, двадцять діток-інвалідів, тринадцять сиріт, дев'яносто багатодітних сімей та триста літніх людей, якими опікується «Допомагай сьогодні». Окрім цього, організація допомагає і військовим, передаючи солодощі на фронт.
І дякуючи цій допомозі, яку нам зараз надають, ми, ми дуже вдячні, ми роздамо тим людям, які їх іменно потребують цього всього. Це будуть всі категорії, ми виберемо з того, ну, які, по якому віці там є одяг, ми їх сформуємо, ці пакетки, і роздамо цим діточкам.
Клуб «Червона калина» і надалі планує передавати допомогу українцям, які перебувають у скрутному становищі, кажуть організатори. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.